Привіт, Кароліночка!
Привіт.
Як у тебе справа? Що в тебе за спиною заховано? А, це твої іграшки? Це святий Миколай?
Да.
Треба казати так.
Так. Не кука ще.
Лялька українською мовою.
Лялька Емалі.
Як її звуть?
Емалі.
Емілі. Добре. Ну а зараз час навчатися. А скажи, наскільки ти готова до уроку? Який в тебе настрій, Кароліночко?
Веселий.
Веселий. Ану покажи, як ти вмієш користуватися прищіпочкою. Бо часто дітки не вміють користуватися. Ой, молодець. Давай, може, потримаю? Сама?
Сама вже.
Сама, давай. Так.
Потримай?
Я потримаю, а ти прищіплюй. Так. І ми покажемо. Ось такий настрій, Кароліночки, молодчинка.
Я не сумний.
Не сумний.
Я була сумна, помнишь? Сейчас я сумна.
Ну, і вже весела, так? Так, добре. Отже, ми зараз з тобою виконаємо ще цікаві такі завдання
Я оце спрятала кармана.
у кишені українською мовою. Воно тобі не буде заважати? Може, ти просто покладеш? Так.
Аква.
Кароліночка, беремо олівчик і повторюємо. Наше завдання порахувати, скільки троянд. Каролін, ні, це буде нам заважати трошки.
Я просто отак от.
Поклади. Беремо олівчик. Каролін, добре, кладемо сюди. Беремо олівчик. Беремо олівчик. Воно не буде стояти.
Значить,
Бери олівець і пишемо. Все стоїть, чудово. Отже, Кароліночко, покажи, де в тебе права рука? Підніми.
Ой.
Молодчинка. А де в тебе ліва рука? Добре. Справа скільки?
Часов, у мене три руки часа.
Дві руки. Справа скільки троянд? Порахуй.
Один, два, три.
Ану, покажи, де цифра 3, ось отут в ряду. Покажи діткам. Ану, покажи отак, давай, отак покажи. О, циферка 3, молодець. А скільки ліворуч? Рахуй.
Один, два.
Молодець, покажи циферку 2. І покажи діткам. Давай отак. О, молодець. А тепер скажи, Кароліночко, а де більше?
Один.
Два чи три? Де більше?
Два.
Ні, чому? Три. А знаєш, як треба значок? Дай, давай тебе навчу.
Я знаю, як значок.
Ні, ми зараз будемо не обводити, ми будемо ставити такий значок, отак. Розуміла як?
Я знаю.
Ну, напиши так поверх мене. Так.
Так, ну хай буде так. Добре, рахуємо квіточок. Де в тебе права рука? Скільки праворуч квіточок?
Один, два, три.
Три. А ліворуч? Рахуй, уголос.
Один, два, три, чотири.
Покажи цифру 4. Покажи цифру 4.
Ня-ня-ня-ня-ня.
Так, і діткам покажи. Ой, молодець, циферка 4. Тобі у вересні буде 4 роки, так?
Да. Да, на п'ять.
То де Кароліночка, зараз тобі ще 3. Де більше, 4 чи 3? Де більше? 4, так? Значить, значок уже треба ось так писати. Ну, я не знаю, чи в тебе вийде, спробуй. Ні, навпаки. Треба навпаки. Хорошо. Давай мамочка покаже, як.
Я же знаю.
Отак. Я крапочки поставлю, а ти проведи. Отак, отак. Давай. Отак, отак. Ну, хай буде так.
Та галочка.
Треба зверху. <laughs> Майже галочка, тільки вона на бока дивиться, так? Порахуй, будь ласка, скільки ліворуч і скільки праворуч таких квіточок. Це волошки.
Я поставила олівчиком.
Так, ці квіточки називаються волошки.
Да.
Рахуй, скільки?
Яка каса. Каса.
Будь ласка, рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Покажи циферку 5 діткам.
Раз.
От, молодець, покажи. Молодчинка, 5. Добре, рахуємо ліворуч чи праворуч.
Один, два, три, чотири.
4. Де більше, 5 чи 4, Кароліночка?
П'ять.
Молодець. Значить, такий самий треба значок. Ану, спробуй.
Крапочки постав.
Крапочки. Давай, давай, не балуйся. Раз, два, три. Отак, зверху, зверху до серединки і вниз. Давай. Ні, ні. Ну ладно. Мама каже зверху, а ти знизу. І залишаються в нас маки.
Не поставив.
Маки. Скільки праворуч у тебе маків? Рахуй.
У мене було три.
Ти хочеш зліва? Там три, а справа? Скільки? Рахуй.
Чотири.
Чотири. Де більше?
Зараз хою олівчиком.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, чотири чи п'ять?
Чотири.
А ну, давай ще раз порахуй. Ти порахувала п'ять.
Зараз. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Тут три, а тут п'ять. Де більше? Який значок ти будеш писати? Отакий чи отакий?
Отакий.
Молодець! Крапочки поставить?
Я поставить.
Отак, отак, отак.
Який
Будь ласка. Молодець.
Знизу.
Ні, досічка, зверху. Ну, будь ласка, зверху.
Знизу.
Це неправильно знизу дітки пишуть. Дітки пишуть.
Ти казала знизу.
Я кажу <laughs> зверху, посерединці і вниз.
Молодець, оце ти слухняна. Оце Кароліночка гарно працювала. А яку Кароліночка ставить собі оціночку за 12-бальною шкалою? Ану, берем.
У мене червоні.
12 сьогодні.
14.
Тримаю, тримаю. Ану, покажи, як ти вмієш ставити. Так, Кароліночка гарно працювала на 12 дось. Чи ти на 11 хочеш?
Значить,
На 11, Кароліночка. Трошечки помилялася, так? Ти в мене молодець. А скажи діткам, що треба навчатися.
Я тече.
А ще що ти їм хочеш сказати?
Що то посіглати?
І що треба гратися?
Так.
І весело проводити час, так?
Да, пошли.
Ходім.
Ходім.